Здібна не по рокам. Саме так говорять про семирічну Аню Перехуду. Дівчина презентувала широкому загалу свою другу персональну виставку «Дитячі фантазії на квіткову тему». Юна майстриня – вихованка студії флористики та фітодизайну «Флора» Центру дитячої та юнацької творчості. На виставці представлено більш ніж 20 робіт. Заняття Аня відвідує вже не перший рік і за цей час проявила себе як талановитий фітодизайнер. Подивитися на роботи юної майстрині завітала і наша знімальна група.
Мама їх купила в магазині та квіточки, і я потім туди їх приклеїла.
Про свої роботи семирічна Аня Перехуда говорить із особливим хвилюванням. Дівчинка другий рік займається флористикою у студії «Флора». За цей час власноруч виготовила близько сотні робіт. Сьогодні презентувала свою другу персональну виставку. Зізнається, кожну роботу продумувала до дрібниць.
Оцю, наприклад, роботу я робила довго. Я їздила на море, назбирала всяких ракушек, камішків. Потім Людмила Іванівна дала моїй мамі рецепт, як робити солоне тісто. Вона зробила і дала мені. Я потім зліпила зірочки, розмалювала їх і приклеїла.
Тяжіння до прекрасного у дівчинки було із самого дитинства, запевняє бабуся.
Она любитель. Вот она дома, хотя она сейчас говорит, да, я нарисую, она дома рисует, что-то она там с пластилина клеит, что-то она там очень-очень много. И так как-то мама говорит: «Анечка, а там, говорит, Дом пионеров флористика. Если вышел, мама, а что это флористика?» Ну, рассказала, ой, пойду. И она один раз пришла, все, ей очень понравилось, она пришла в восторге, так много рассказывает.
Свою другу виставку юна майстриня назвала «Фантазії на квіткову тему». Кожна робота складається із натуральних матеріалів – квітів, мушель, камінців та тіста. Бабуся дівчинки зізнається, роботи онуки – найкращий подарунок для всієї родини.
Я вижу, что она с удовольствием и приходит с таким вдохновением. А вот посмотрите, что я сделала, посмотрите, а как вот вам нравится или не нравится. И очень много вот то на день рождения подарит, то дядя, которому 53 года, и она, а вот дядя Сережа, посмотрите, я какое сердечко приготовил. Все это очень, конечно, приятно.
Керівник студії флористики та фітодизайну «Флора» Людмила Хулаб говорить, дівчинка має надзвичайне естетичне чуття.
У мене дітки всі талановиті, всі дуже творчі, дуже багата у них фантазія, уява. Але особливо от мені подобається Анічка чим? Тому що вона дуже трудолюбива і її підтримує вся сім'я. Я вже знайома із татом, із мамою, бабусею, дідусем, дядею. Всі підтримують, всі їй допомагають.
Подивитися на виставку юної майстрині черкасці матимуть змогу у бібліотеці Центру дитячої та юнацької творчості. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.